Працівники ДБР за сприяння СБУ та Держприкордонслужби затримали та повідомили про підозру правоохоронцю з Волинської області, який за гроші хотів переправити чоловіків за кордон. На початку квітня у місті Ковель фігурант зустрівся з місцевим мешканцем і запропонував провести його до Республіки Білорусь в обхід офіційних пунктів пропуску за 8 тисяч доларів. Згідно з домовленістю, він мав доставити клієнта до прикордонної зони, надати координати місця перетину, повідомити розташування прикордонних нарядів, передати інструменти для перетину, кусачки для дроту, гумові чоботи. Правоохоронець також запропонував залучити до маршруту інших осіб, пообіцявши знижку до 7 тисяч доларів з кожного туриста у разі формування групи. Нелегальний перехід був запланований на другу половину дня 15 квітня 2025 року. Однак після передачі обумовленої суми фігуранта затримали працівники ДБР. Йому повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі. До суду скеровано клопотання щодо обрання запобіжного заходу. Процесуальне керівництво здійснює Волинська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.